У Вінниці продовжують боротися з незаконним будівництвом та встановленням тимчасових споруд. Сьогодні під час перевірки один з таких об'єктів виявили на П'ятничанах працівники комунального підприємства «Архітектурно-будівельний сервіс». Однак господар контейнеру не згоден з таким рішенням. В ситуації розбирався наш репортер Роман Гах.
Ось цей контейнер по вулиці Дніпровська, 4, що на П'ятничанах, став причиною непорозуміння між вінницьким підприємцем та міською владою.
Ситуация, вот позвонили, что приехали забирать контейнер. Ну как это вот взяли, так вот приехали и забирают. Ну, нам вот поступила, я не знаю, вказівка или что там поступило, что вы контейнер поставили на городской земле. Вот. Даже сантиметра не поставили. Но почему-то у них по плану получается, что 20 сантиметров там он выступает. Ну вот смотрите, видите, одна точка, вот вторая точка. Это как раз вот тут, где контейнер стоит. Здесь нет прямой, она как раз вот это и чуть-чуть поворачивает. Вот этих 2 сантиметра, там, по-моему, 5 или 6 сантиметров. Контейнер, вот так, как он стоял, вот так было все это зафиксировано. Вот этот весь участок полностью. Есть на него державный акт. Приехали, там бумажку какую-то приклеили на контейнер, которую могли и мальчишки приклеить. И тут же приезжают, хотя там написано было в бумажке 15 числа, вот, до 15 числа это все явиться на Пушкина 11 и договориться, или я не знаю, что там нужно было. Я на 9 часов думал поехать туда. Когда мне звонят 9 часов, они уже тут. Такого же не бывает. Сначала надо, наверное, решить проблему, правильно он стоит или неправильно. А потом уже приезжать, снимать, опломбировать, ну и тому подобное. Но это должно официально как-то оформляться, не на словах же. Вот вы сместите и все. Я говорю, что у меня он стоит точно на территории. Давайте сойдемся на каких-то точках. Вы мне покажете бумаги, что я залез за территорию, а я вам покажу свои бумаги, что я таки не залез. И все, больше ничего не надо.
Співробітниками підприємства, згідно статутних повноважень, весь час проводиться моніторинг ситуації по місту. І коли був знайдений поставлений контейнер, було поклеєно попередження власнику з проханням з'явитися до підприємства. Тобто є телефони, людина могла передзвонити, зателефонувати, дійсно пересвідчити, що це так. По документам, які є в підприємстві, цей контейнер знаходиться на території, яка належить громаді міста Вінниці. Тобто, якщо людина з'явилася би до нас, немає проблем, він напише зобов'язання, там переставити його, в який термін, ми розуміємо, що зараз важкі погодні умови, попримерзало все. Тут немає ніяких таких проблем взагалі. Тобто, якщо людина йде добровільно, все, немає взагалі ніяких проблем. Якщо вже, скажімо так, ми не зможемо знайти спільної точки зору, тоді, звичайно, тільки через суд.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.